Президент Франції виступив з негайним зверненням до Трампа. Макрон оголосив рішення, яке може завершити війну в Україні. Що відбувається на Близькому Сході і чи планують США втручатися в конфлікт? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Президент Франції Еммануель Макрон звернувся до президента Америки Дональда Трампа з закликом використати свій вплив для встановлення миру у війні в Україні. Як пише Політико, під час візиту до Гренландії Макрон заявив, що Трамп може вплинути на ситуацію, зокрема і шляхом підтримки більш жорстких санкцій проти Росії. З моєї точки зору, питання в тому, чи готовий президент Трамп запровадити набагато жорсткіші санкції проти Росії, якщо Москва не дотримуватиметься запропонованого США припинення вогню, сказав Макрон. Макрон також підкреслив, що зусилля саміту G сім також мають бути спрямовані на якнайшвидше досягнення припинення вогню. Він також припустив, що Трамп може зіграти ключову роль у деескалації конфлікту між Ізраїлем та Іраном. У цьому питанні Сполучені Штати Америки також мають реальну можливість повернути всіх за стіл переговорів, сказав Макрон. Зокрема, він припустив, що залежність Ізраїлю від американської зброї та боєприпасів дає Америці можливість вести переговори. Макрон намагається зіграти в геополітичного диригента, але, давайте чесно, Трамп, який за свою каденцію не зміг ні з Путіним домовитися, ні миру в Україні досягти, навряд чи зараз стане миротворцем століття і врегулює конфлікт на Близькому Сході. Раніше президент Франції Еммануель Макрон прокоментував ідею американського президента Дональда Трампа про те, щоб російський диктатор Володимир Путін став посередником в ізраїльсько-іранському конфлікті. Під час візиту до Гренландії Макрон заявив, що у Росії недостатньо авторитету для посередництва в кризі між Ізраїлем та Іраном. От тут вже справжній театр абсурду. Путін, який вторгся в Україну, тепер раптом у фантазіях Трампа має стати посередником між Ізраїлем та Іраном. Це як запросити підпалювача бути суддею на конкурсі пожежників. Я не вірю, що Росія, яка зараз втягнута в конфлікт високої інтенсивності і вирішила не дотримуватися статуту ООН протягом декількох років, може бути посередником, сказав французький президент. Він також прокоментував ситуацію з Гренландією, зазначивши, що ситуація з островом є тривожним сигналом для всіх європейців. Гренландію не можна продавати, не можна захоплювати, сказав він. Однак Макрон сказав, що зрештою сумнівається, що Сполучені Штати вторгнуться в Гренландію. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про лайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!